Омріяні безкраї береги, прикрашені у золоті дороги, це незрівнянність дивної краси, де вже немає горя і тривоги, немає там скорбот, ночей без сну, немає тління, мороку і страху. О, батьківщино, я до тебе йду і прагну до тебе, і знову, знову лину. Коли настане час, мене покличуть теж, тоді перемінюся я й миттєво, полину в небеса, побачу ті края, останній погляд я спрямую в небо. Коли настане час, мене покличуть теж, тоді перемінюся я й миттєво, полину в небеса, побачу ті края, останній погляд я спрямую в небо. Я погляд свій спрямую в небеса, бо там для мене вже готове місце, там злагода панує й тишина, ходитиму по золотій дорозі. Я буду там захоплювати всіх, радіти, що закінчилась дорога, не пошкодую, що вузька, вузька, вона вела аж до небес порогу. Коли настане час, мене покличуть теж, тоді перемінюся я й миттєво, полину в небеса, побачу ті края, останній погляд я спрямую в небо. Коли настане час, мене покличуть теж, тоді перемінюся я й миттєво, полину в небеса, побачу ті края, останній погляд я спрямую в небо. Вітчизно, ти прекрасна, ти прекрасна неземна, і з кожним кроком я до тебе ближче. Омріяна і рідна Сторона, мене ти вабиш знов, здійнятись вище й вище, здійнятися від метушні гріха, здійнятися від бруду та неправди, прекрасна рідна мила сторона, про тебе пам'ятати буду завжди. Коли настане час, мене покличуть теж, тоді перемінюся я й миттєво, полину в небеса, побачу ті края, останній погляд я спрямую в небо. Коли настане час, мене покличуть теж, тоді перемінюся я й миттєво, полину в небеса, побачу ті края, останній погляд я спрямую в небо.